Я вас вітаю в цьому прекрасному спортивному залі. Сьогодні ми проводимо перші змагання у 2024 році. Це традиційно у нас за календарем. Ми починаємо з чемпіонату громади. Це такий масштабний у нас турнір, де ми проводимо серед декількох категорій наші змагання. Граємо вже досхочу. Тому я радий вас вітати в такій кількості сьогодні на нашому заході. Я радий вітати, що в такій ситуації ви все ж таки граєте і тренуєтесь. Я радий тому, що ви люди, які особливо вперше почали займатися або недовго займаються, все ж таки прийшли і берете участь у наших змаганнях. Тому я бажаю вам гарної гри, гарного настрою, якихось емоцій позитивних. Ну і головне, щоб все було у нас добре. Вітаю! Отже, чемпіонат громади з настільного тенісу 2024 року оголошую відкритим. Дякую. Друзі, а зараз давайте хвилиною мовчання згадаємо тих людей, які поклали своє життя, захищаючи нашу державу, наші кордони і дали змогу нам сьогодні проводити такі змагання.
Всім доброго дня! Дуже радий вас бачити. Уже нам 4 роки нашому відділенню настольному тенісу. І ми як можемо. <laughs>
Ростете. Це найголовніше.
Да. І ми розвиваємо серед усіх верств нашого населення.
Відвідування і кількості, да.
Так що дякую вам велике. Подякую.
Це наша робота.
У нас сьогодні на наших змаганнях зареєстровано 27 учасників, а саме 9 вища ліга. Получається, 3 ветерани, у нас 2 захворіло, не змогли підійти. Ветерани і перша ліга, 11 чоловік у нас буде грати разом. Грати. По швейцарській системі 7 турів до 3 перемог. І друга ліга у нас 7 чоловік, 7 учасників. Там також буде кругова система, вища ліга також кругова система. Нарахування очків. Граємо до 3 перемог. 3-0 – 3 очка, 3-1 – 3 очка за перемогу, 3-2 – 2 очка за перемогу, 1 дається за те, хто за поразку.
За поразку.
Да. Перші два стола – це вища ліга, третій, четвертий – перша ліга і ветерани, п'ятий, шостий – це у нас друга ліга. Бажаю всім хорошої гри. Граємо по всім правилам настільного теніса. Увага! Ніяких поганих слів. Показуйте, будь ласка, мастерство своє в грі.
Так, третій стіл. Дмитрій Дмитро, Парічний Ярослав.
Минута розминки. Ця сторона подає.
9-5. 6. 7. 8.
Бойко.
П'ятий стіл. Бабінський Бойко.
Я папу тоже пару раз. Ну, как бы да. Ну, тогда я с собой папу привез больше-меньше. Каким-то образом. Я его вывез больше-меньше. Короче, так мы дошли до 10-10, до дома больше-меньше, еще пару потом я.
Первую лигу. Так, Дмитро Дмитрієнко. Всім дуже дякую, що прийняли участь. Я сподіваюся, все вийшло добре, всі задоволені, всі награлись, всі отримали якусь насолоду від тої справи, яку ви робите. Ще раз дякую вам. Будемо починати нагородження і починати з самих молодих перспективних, це наші ветерани. Третє місце посів Санніков Андрій.
Друге місце в наших змаганнях посів Андрієв Євген. Молодці. Ну і переможцем наших змагань став Стецюк Микола. Це після таких емоцій. Поздравляю. Гравців першої ліги хочеться нагородити і відзначити за гарну гру Дмитрія Дмитра. Він показав сьогодні гарний матч, посів четверте місце і слава що він вже. Третє місце серед гравців першої ліги посів Півень Євген. Друге місце Тихонов Сергій. Красава. Поздравляю. Ну і переможець наших змагань Кононович Володимир. Вища ліга, вітайте, у вас новий гравець. Людина переходить до вищої ліги. Супермени. Марафонці. За гарну гру і позитивні емоції, які тут вирували, нагороджується Сушков Олександр. Дякуємо боротьбу, нам подарував. Третє місце. Саєнко Філип. Оплески, друзі, що ви? Поздравляю. Спасибо.
Друге місце Блаженко Віталій. З возвращением. Ну і переможець наших змагань Дмитрієв Олег. Вітаємо, чемпіон громади!
О! Давайте всі разом.
У нас рух настільного тенісу досить стрімко розвивається. У нас велика кількість бажаючих грати. Сьогодні ще не всі гравці присутні. Хтось працює, хтось не зміг, там, ну, з різних причин. Але дуже велика кількість у нас бажаючих грати в настільний теніс. У нас велика кількість переселенців долучилася до цього процесу. У нас є тренер, який організовує, і, як то кажуть, сарафанне радіо. Це такий вид спорту, який не потребує якихось фізичних зусиль. Тому людям цікаво це для фізичної активності прийти, пограти, отримати задоволення. І тому люди підходять. З початком війни змінився трохи і формат, і кількість заходів. Ну, тобто у нас все перевернулось. У нас були жіночі змагання, як ви знаєте. Зараз жінки не такі активні чомусь, хоча, казалось би, що можна було б і грати. Але, я ж кажу, молодь підтягнулась, хтось син і батько грає, це таке зачасту у нас тут. Друзі приводять ті, що дітки грають, привели однокласників, наприклад. Тому діти підтягнулись, ми бачимо, що є молоде покоління. Щодо кількості заходів, ну, ми намагаємось проводити до якихось державних свят більше, ну а чемпіонат громади, він як стандартний, що ти чемпіон громади з настільного тенісу, бо там, коли граємо якісь до Дня Незалежності, наприклад, чи до Дня міста, там інший формат, інша кількість учасників, там ще там щось на меншу кількість очок грає, ну там різні формати. А тут по повній програмі, згідно правил міжнародних, тому награються сьогодні всі аж отак. От. Тому чемпіонат громади – це особняк такий. А кількість заходів ще й залежить від того, як люди збираються. От ми плануємо на наступний захід, це десь, може, День Конституції. Але вже це літо буде, і вже деякі кажуть, що, можливо, ми десь чи від'їдемо. Не хочеться казати, але ми знаємо новий закон про мобілізацію, як буде далі, ми теж не знаємо, може хтось В лави ЗСУ вступить. Тому це все по ходу, як то кажуть, є ситуація, є можливість провести захід, ми його організовуємо. Кожного року ми нагороджуємо людей, тому що, наприклад, сьогодні ті люди, які зачасту у нас чемпіони або призери, да, це у нас Big Four, ми називаємо, велика четвірка настільного тенісу в місті. Жоден учасник не приймає участі сьогодні. Володимир Печерний, чинний чемпіон, захворів вчора, він сьогодні допомагає судити, але я бачу, що ще трошки він вже піде додому, у нього температура. Ми запустилися, розпочали змагання, і він нам допоміг, і зараз я буду вже один ніж годину.
Перший стіл. Калімбек Михайло, Юшко Володимир.
Тому хтось на роботі, хтось не може, хтось боїться, тому 4 перших номери сьогодні відсутні. Тому я вже кажу, на наступні змагання, ми сьогодні цілий день плануємо грати. Наступні змагання ми, може, за 2 години провернемо їх, прокрутимо, то люди прийдуть і зіграють в цьому форматі. Тому як є ситуація, є змагання, є кількість людей.
Цим спортом займаюся с детства. Как бы было в частном доме жили, как бы играли между ребятами во дворе. А тут уже вот на профессиональном уровне, можно сказать, участвовали в заводских спартакиадах, играли. То есть опыт есть по игры. Вот. И здесь вот организовалась клуб теннисный на базе «Спорт для всех». И вот мы участвуем. Пригласил Владимир нас, тех, кто участвовал в заводских соревнованиях, портовских соревнованиях. Вот мы здесь вот коллективом играем. Тренируемся как по возможности, как предоставляет зал. Хотелось бы больше тренироваться. Вид спорта выбрал, потому что он интересный, но быстро думать нужно, реагировать, и плюс он полезен для здоровья. Потому что, как бы посмотрев ролики и узнав, что чего, то настольный теннис, он лучше, чем плавание. <laughs> Задействованы все группы мышц. Игроки, вот с первой, только что я играл с парнем с первой лиги, который в прошлом соревновании занял первое место. Вот более-менее уже подтягиваются ребята, ходят на тренировки, и уровень растет. Конечно, жаль, что нету предыдущих чемпионов, хочется себя тоже попробовать. Как вот они начинающие, так и я с ребятами, которые уже получше играют. Вот так все хорошо.